Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні будемо робити відправку для нашого клієнта такої витяжної установки фірми Jet, моделька D C тисяча двісті. Отак вона виглядає у нас у зібраному стані. Тобто моделька у нас з такими характеристиками. Потужність, яку він споживає, півтора кіловата, п'ятдесят герц, чотириста вольт, як ми бачимо. Вхідний патрубок діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість патрубків для підключення у нас два по сто міліметрів. Як ми бачимо, нашу производительність це у нас тисяча двісті метрів кубічних на годину. Розміри нашого мішка пилозборного, яку ми бачимо, об'єм сто п'ятдесят літрів, є у нас всасувачий шланг і габаритні розміри тисяча на сімсот п'ятдесят на дві тисячі міліметрів. В комплектації ми, друзі, бачимо ось таку от металічну білу стальну станину, на яку вставиться наше приладдя. В комплекті бачимо, йдуть у нас транспортний набір колеса для переміщення по цеху вашій майстерні. Є у нас затяжні хомути для того, щоб кріпити. Бачимо хомути з зажимами, які у нас йдуть в комплекті. Гвинти для скручування повністю всі. Перехід, переходники отакі. Ось бачимо сам у нас резервуар, на який у нас надівається сам повітряний цей мішок. Бачимо два патрубки у нас, два виходи є. Повністю з'ємний він. Також його треба прикріпляти, щоб він був зафіксований у вас. Так. Значить, бачимо, всередині у нас іде сама витяжна установка. Значить, параметри, як ми бачимо, патрубок у нас сто двадцять п'ять міліметрів, чотириста вольт, це у нас три фази, п'ятдесят герц, два і вісім ампера, П два потужність тисяча сто ват, вага тридцять вісім кілограмів. Так, бачимо, витяжна установка D C тисяча двісті. тисяча двісті метрів кубічних на годину в нього спроможність. Отак, то так він виглядає. Позаду ми бачимо з вами, що він стоїть у нас на двигуні. І бачимо розетку для підключення. Часто люди дуже питають. Ось така, бачимо, п'ять, п'ять пінів силова розетка. В комплекті також йдуть патрубки для підключення. Тобто вся комплектація повністю зроблена таким чином, щоб ви його зібрали і користувались. Ось такий от іде мішок, як ви бачите, для пилозбору. Ємність його складає сто п'ятдесят літрів. От такий от набір, друзі. Дуже, скажімо так, корисний для того, щоб ви збирали вашу стружку, ваш пил, щоб не було у вас сміття і ви не дихали пилом під час роботи. Тобто це для вашого ж здоров'я, скажімо так, для того, щоб у вас все було по техніці безпеки. Ось за такими, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Продаємо. Ціни зараз на всіх сайтах роздрібні, однакові. Але якщо звернетеся до нас за нашими робочими номерами телефонів або звернетеся до нас на сайт, зможемо запропонувати вам знижку, зможемо поторгуватись. Тож звертайтесь, пишіть, телефонуйте, з радістю запропонуємо вам Такі от прилади. Також займаємося станками Jet. Класний бренд. Люди його часто дуже купують, тому що надійна якість і надійні прилади. Люди їх купують кожного дня. Кожного дня купують то шліфувальний, то рейсмуси і так далі. Тому звертайтесь, є в наявності. Зараз приїхав новий прихід станків Jet. От такі от корисні речі, друзі. Компанія Електромотор. Звертайтесь, по ціні домовимось. Всього вам доброго. До побачення.